Вітаю! Сьогодні поговоримо про патріотизм, але все своєю чергою. Як ви помітили, наша лисичка змінилася. Тепер вона знову руда. У нас іноді питали, чому лисичка стала зеленою. Чесно, бо мені подобається зелений колір. Точніше, не той, що був, а відтінок лаймовий. Це між жовтим та зеленим. Саме тому при створенні нового логотипа я зробив лисичку зеленою. Зараз прийшов час нових змін, і логотип знову рудий. Так при чому тут патріотизм? Річ у тім, що до редакції знову були запитання. Чому логотип журналу «Лисиця»? Бо англійською «Foxy» – «лисиця». І тут пролунало цікаве питання. А чи не хотіли б ви змінити назву на патріотичну? А яка вона патріотична назва? На жаль, співрозмовник так і не відповів. Тож подискутуймо разом. Я не приховую, що назва журналу з'явилася майже на порожньому місці. Просто у голові щось перемкнулося і народилося FoxyLit. Так само, як і сама ідея створити це видання. Власний досвід показує, найуспішніші мої проекти – це ті, що виникали спонтанно, без довгих роздумів. А тепер знову до назви. Мене звуть Олександр. Це ім'я не українського походження, його коріння у стародавній Греції. Але я українець? Так. То чи має значення моє ім'я? Ромео мій, о чом же ти, Ромео? Лисиця, чом же ти лисиця? Патріотизму в іменах і назвах немає. Назви, кольори, логотипи – це лише оболонка. А справжній зміст творимо ми самі. Саме він робить будь-що патріотичним, українським, живим. Бо патріотизм, він же не у словах, а у вчинках, не в етикетках, а в суті. Він у нас самих, у нашій праці, у наших донатах, у підтримці Зе Ес У. Немає значення, хто проводить збір на жіночі бронежилети, FoxyLit з лисичкою на обкладинці чи умовний журнал «Пролісок». Беру назву лише для прикладу, без жодних претензій до якогось видання, з квіткою на логотипі. Головне, щоб збір було закрито, а зборів зараз безліч. Я хочу, щоб кожне наше слово, кожна сторінка, кожна ідея стали частиною великої любові до України. І тоді навіть звичайна лисичка у логотипі зможе бути символом стійкості і свободи. Бо стоїть не лисичка на логотипі, стоїть наша Україна. З повагою, головний редактор FoxyLit, україномовний літературний журнал Олександр Маяков.